Для вашої зручності, щоб не було дорікань по якості фоамірану, і ви чітко знали, що ви будете купувати, ми весь фоаміран тонкий переробили. І в такій варіації, бачите, коли не по одному варіації, буде з такою от квіточкою на фото, буде закладений фоаміран толщиною 0,8, розмір його 40 на 29, це мінімум. Але дивіться, ось такі листки ми будемо називати розводи. Ну, я буду, дівчатка, відверта, якщо ви будете обробляти цей листочок на прасці, бачите, то ці розводи уйдуть, а також ви їх тонуєте. Але для того, щоб, ну, не запобігати, знаєте, жодним негараздам, або, можливо, така точечка буде на листку, так, або, наприклад, ось такі дівчата відклали. Ну, ви коли обробляєте, взагалі, ну, він темніший, вади не може бути, ну, в смысле, вона уйде. Але щоб, ну, не було питань стосовно, ми вам, не знаю, що це вони, бачите, оцей теж вони якісь розводи відклали. Відповідно, його окремо його відклали. Я спеціально, коли переробляла, взяла самі такі стрьомні, <laughs> на мій погляд, аркуші. Ну, от, наприклад, ось такий вам може потрапити. Не знаю, бачите, ось дві точечки. Іменно саме, якщо ви в цьому розділі заказуєте. Наприклад, ось сиренєвий, бачите, такий. Ну, ви коли ви почнете обробляти або тонуєте, я думаю, що взагалі його не видно буде. Так, жовтий, ось може, краєчок не дуже добрий. Ось, бачите, посередині точечка. Це ми значно на нього знижуємо ціну в порівнянні з ідеальними листами. Хочу нагадати, що цей фоаміран тонкий, і коли ви будете обробляти, виготовляти, наприклад, квітки, ну, то пропонуємо вам на прасці з позначкою 2. Сподіваємося, що тепер ви більш впевнено будете замовляти фоаміран і чітко розуміти, що ви хочете. Значить, які кольори? Темно-жовтий, яскраво-жовтий, червоний, рожевий, така, так. Далі два відтінка бускового, два відтінка синього, тропик. Далі такий гарний колір синє, блакитно-сірий. Зараз вам буду показувати порівняно просто сірий колір, білий колір, коричневий, чорний і два відтінка зелених, яскраво-зелений і темно-зелений. Ну і ось такий фантазійний тропік. Сподіваюсь, що огляд вам корисний, і запрошуємо на сайт Лєнта фетр декор для замовлення тонкого фоамірана. Чекаємо на вас.